Привіт! Зараз вже багатьом людям стало зрозуміло, що мати тільки одне джерело доходу – це дуже ризиковано. І в цьому відео ми розповімо, як можна створити для себе ще одне джерело доходу без ризиків, онлайн та з покроковою системою навчання. Ми розповімо про можливості співпраці з німецькою компанією пі ем. Розповімо про переваги продукції, яку компанія виготовляє, та про перспективу розвитку бізнесу. Компанія пі ем була заснована більше ніж тридцять років тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році в Німеччині. Сьогодні вона є однією з найбільших компаній у світі, що спеціалізується на виробництві преміальної косметики та біологічно активних добавок. пі ем International – це лідер у сфері додаткового харчування. На сьогодні пі ем є номером один в Європі за обсягами продажів серед усіх мережевих компаній. У світовому рейтингу вона займає восьме місце серед двадцяти восьми тисяч компаній. пі ем – це компанія, яка протягом тридцяти років демонструє стабільне зростання. Жодного разу обсяг продажів не знижувався, а за рік пі ем робить товарообіг більше трьох мільярдів доларів США. Також це єдина мережева компанія у світі, продукцію якої споживають понад тисячі професійних спортсменів. Це олімпійські чемпіони, чемпіони світу, чемпіони Європи. Наприклад, під час зимових Олімпійських ігор тридцять три медалісти з Європи, серед яких дев'ять золотих призерів, використовували продукцію Fitline. І ця кількість постійно зростає. Зараз більше розповімо про переваги продукції.
Я хочу почати з цитати: від того, наскільки якісно ми будемо харчуватись, буде залежати, наскільки якісно ми будемо жити. І продукція Fitline – це лінійка продукції від компанії пі ем International. Вона не є копією інших продуктів і не є покращеним варіантом продуктів інших компаній. Це продукт, який створюється з нуля нашими вченими. У нас триста п'ятдесят науковців, серед яких сто двадцять мають ступінь доктора наук. Вони спеціалізуються в різних галузях – медицина, біотехнологія, дієтологія. Це ті люди, які створили високотехнологічне, інноваційне клітинне харчування для нашого організму. І я не можу не відмітити, що з дві тисячі шістнадцятого року, завдяки рішенню засновника компанії Рольфа Зорга, ми співпрацюємо з такою міжнародною авторитетною лабораторією, як ЕЛАБ. Це лабораторія, яка має вже сто п'ятдесятирічну історію роботи та близько восьмисот лабораторій по всьому світу. І це безумовний лідер в галузі сертифікації, в галузі технології та експертизи. І, звичайно, вся наша продукція створюється з глибоким переконанням. Важливо не те, що знаходиться всередині банки, а важливо те, що засвоїть врешті наш організм. І завдяки цьому була створена технологія, яка є запатентована, технологія засвоєння клітин того, що ми споживаємо, технологія ен ті сі – Nutrition Transport Concept. І ця технологія, звичайно, вона базується на основі наукових досліджень. І я хочу сказати, що не лише на технологію і на нашу продукцію ми маємо вже сімдесят патентів, двадцять ще знаходиться на розгляді.
З юридичної точки зору це говорить про інновацію глобального масштабу. І що ж дає нам дана технологія? Завдяки цій технології наш продукт засвоїться до п'яти разів краще, ніж будь-який інший продукт. І речовини йдуть саме туди, де вони потрібні, в тій кількості, яка потрібна нашому організму, а саме всередину клітини та зовні. І, відповідно, це дає здоров'я та красу як зсередини, так і зовні. Також у нас є декілька запатентованих технологій. Це технологія сі ді-комплекс, завдяки якій куркумін, що міститься в нашій продукції, засвоїться до сорока п'яти разів краще. Також у нас є високотехнологічна інноваційна технологія Мікросольв, завдяки якій жири заключаються в міцелу і доставляються безпосередньо в клітину, а не знаходяться на поверхні рідини, як звичайно відбувається з жирами будь-якої іншої компанії. Лінійка Fitline, вона достатньо різноманітна, і вся продукція вона не містить будь-яких консервантів, тільки з натуральними ароматизаторами. Це сто відсотків органіка. Також є в продукції речовини, за відкриття яких була отримана Нобелівська премія. І, звичайно, є продукція, що не містить глютен та лактози. Як я вже сказала, лінійка Fitline, вона достатньо різноманітна. Ми маємо продукти, які підвищують рівень кисню в крові, а також активізують весь наш організм. Продукти, які є базою для нашого здоров'я, продукція, яка відновлює та реставрує наш організм. І в цілому у нас є програми, які забезпечують відновлення нашого з вами організму. І якщо вас цікавить, звичайно, у нас є розроблені програми від нашої наукової ради для вагітних, годуючих мам, для набору та зниження ваги та будь-яких інших проблем, які вас цікавлять. Все це ви можете знайти в нашому довіднику, який також є в електронному вигляді. І що саме головне в будь-якому продукті? Звичайно, результат, який він дає. І що мені сподобалось, що для мене було важливим відкриттям та здивуванням, що продукт дає завдяки технології ен ті сі, яку ви не зустрінете більше ніде, люди на одній і тій же продукції можуть отримувати різні результати, тому що продукт працює як сканер, іде в саму проблемну точку вашого організму. Якщо ви хочете більш детально ознайомитись з результатами, які люди отримують на споживанні продукції Fitline, ви можете приєднатися в наш телеграм-чат, де на сьогоднішній момент знаходиться більше десяти тисяч людей. І, звичайно, що я хочу ще відмітити, те, що вся продукція Fitline, вона в найзручнішому вигляді у форматі коктейлю. Майже всю лінійку продукції ви можете поєднати в одному стакані вранці та в одному стакані ввечері. І що дуже приємно, це те, що коктейль дуже смачний. І кожен продукт, він лише підсилює один одного і все яскравіше і яскравіше розкриває смак. Що ж таке Fitline? Fitline – це не лише високорезультативний продукт. Fitline – це також можливості, які даються кожній людині.
Зараз прийшов час поговорити про можливості, які дає компанія P M International. Дуже важливо, що план виплат компанії затверджений судом Німеччини. Жодна інша мережева компанія не має такої судової гарантії. Навіть власник компанії не може змінювати встановлені відсотки по виплатам партнерам. Це дає розуміння та впевненість, що виплати будуть стабільними та гарантованими відповідно до діючого маркетинг-плану. P M дає можливість заробляти по семи видам доходу з маркетинг-плану. Наприклад, за клієнтську базу, за залучення нових партнерів, за товарообіг команди, і команда може бути у ста країнах світу, за підвищення по кар'єрній сходинці та інші. Бізнес можна вести онлайн через соціальні мережі, і компанія доставляє продукцію більш ніж у ста країн світу. І в нашій команді є покрокове навчання, як це робити. Вдумайтесь, сьогодні десятки тисяч людей у P M заробляють від тисячі євро на місяць. І тисячі людей, тисячі людей заробляють від десяти тисяч євро і більше. І що мені подобається в нашому бізнесі, це те, що будь-яка людина, будь-яка людина, незалежно від її соціального статусу, може створити для себе джерело доходу. Вхід у бізнес доступний кожному. Бізнес можна поєднувати з основною діяльністю, створюючи для себе додаткове джерело доходу, а також можна побудувати великий бізнес, і він може бути в перспективі для вас основною діяльністю. Компанія має чотири головні офіси у Німеччині, Люксембурзі, С Ш А та Азії. Ви можете будувати бізнес у будь-якій країні світу. Компанія пропонує безкоштовні подорожі декілька разів на рік, автобонус, це B M W, Volkswagen, Porsche та інші, пенсійну програму та навчання бізнесу в Європі. P M International – це унікальна можливість для кожного, незалежно від вашого досвіду. У нас є система навчання, система презентацій, система подорожей, готова бізнес-модель для швидкого зростання і, що головне, без фінансових ризиків. Зверніться до людини, яка показала вам це відео, зареєструйтесь, зробіть своє перше замовлення, отримайте свій партнерський номер і ви побачите, як почне змінюватись ваше життя. P M – це компанія для тих, хто цінує масштаб та преміум якість. Преміальні продукти, преміальний маркетинг-план, преміальні подорожі, преміальні бонуси, преміальне навчання. І наприкінці цього відео озвучу дві важливі думки. По-перше, ви нічим не ризикуєте, почавши бізнес з нами. І ви ніколи не дізнаєтесь, вийде у вас цей бізнес чи не вийде, якщо ви не спробуєте. Приєднуйтесь до нашої команди і станьте найуспішнішою версією себе.